У Парижі із президентом Еммануелем Макроном зустрічаються канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Польщі Анджей Дуда. Очікується, що саме тема України буде однією із провідних на цій зустрічі. І детальніше поговоримо з нашим кореспондентом в Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Рік назад Україна стала кандидаткою в Європейський Союз. Київ, я знаю, зараз закликає Брюссель почати процес переговорів про вступ, який може тривати досить довго. Польща, Франція та Німеччина мають вагомий вплив на те, чи приєднається Україна до ЄС. Як про це говорять лідери цих країн?
Ну, власне, сьогодні, я думаю, що треба зауважити, що теми розмов, над якими зосереджені лідери Польщі, Німеччини і Франції у Парижі, а вони буквально ось щойно сіли, напевне, за стіл переговорів після прес-конференції у французькій столиці, напевне, можна поділити на негайні, які треба вирішувати вже якомога швидше, і перспективні. З негайних, скажімо, сьогодні французький президент Еммануель Макрон сказав, що Франція з огляду на активні бойові дії в ході українського контрнаступу вирішує збільшити постачання військової допомоги Україні. Також про допомогу Україні, зокрема внаслідок того, що була зруйнована Каховська гребля і затоплені величезні території, потерпають люди на півдні України. Про допомогу, про необхідність збільшення гуманітарної допомоги Україні говорив, наприклад, польський президент Анджей Дуда. І німецький канцлер також підтримував своїх колег у тому, що Україні треба допомогти вже у цій війні для того, щоб, як заявили лідери, настала українська перемога і щоб, цікаво зауважив польський президент, щоб Росія більше ніколи не могла використовувати свої імперські амбіції щодо сусідів. Отже, коли йдеться про довготермінові питання, які, очевидно, обговорюють керівники цих трьох країн, то йдеться про встановлення міцного миру, який передбачає також зближення, інтеграцію України з Європою. А отже, і, напевне, членство Європейського Союзу, яке все ж таки є перспективним питанням, і також вступ України до НАТО, який дуже тісно пов'язаний з гарантіями безпеки, яких Україна очікує насамперед.
Дійсно, Богдане, це дуже цікаве питання. І інша важлива тема, яку, можливо, обговорюватимуть лідери, це прийдешній саміт НАТО. Зокрема, раніше президент Зеленський говорив, що він очікує отримати у Вільнюсі вже чітке запрошення України до Альянсу. Як сприймають можливий вступ України в НАТО у Парижі?
З того, що ми сьогодні почули під час прес-конференції, яка відбувалася перед тим, як лідери трьох країн, напевне, сіли за вечірній стіл і, напевне, спочатку в неформальній обстановці обговорювали. Я думаю, що можна поки що говорити про обережність у висловлюваннях лідерів. Ми знаємо, наприклад, що з поміж цих трьох країн чи трьох лідерів досі Польща, напевне, найчіткіше, найгучніше заявляла про те, що Україна повинна стати членом Альянсу якомога швидше. Ми знаємо, що Німеччина, напевне, одна з найобережніших і, наприклад, німецькі лідери, в тому числі канцлер Шольц, з одного боку вони не заперечують, звичайно, права України вступати в НАТО, але з іншого наголошують і від, скажімо, від Шольца, і від його міністерки закордонних справ Анналени Бербок. Ми чули, що питання вступу України, членства України в НАТО зараз ще не на часі. Дуже цікава позиція, я би сказав, розвинулася, коли йдеться про Францію, тому що французький президент Еммануель Макрон фактично дав зрозуміти, що позиція Франції дуже різко змінилася. Пан Макрон з поміж колег, з якими він зустрічається сьогодні, можливо, зараз найчіткіше говорить про те, що Україні треба надати, як було сказано французьким президентом нещодавно у Братиславі під час конференції у Словаччині, чіткий шлях до вступу України у НАТО. Це саме те, що хочуть у Києві, це саме те, про що заявляють постійно українські керівники і сам президент Зеленський. Я можу сказати, що, напевне, ми не почуємо якихось конкретних рішень у цьому напрямку у Парижі, чи сьогодні пізно вночі, чи завтра зранку, але, напевне, можна припустити, що саме на таких зустрічах керівники узгоджують свої позиції. Напевне, до часу, коли буде саміт НАТО у Вільнюсі через 4 тижні, країни вже повинні розуміти, на чому вони стоять і про що саме вони будуть говорити у Вільнюсі.
Дякую тобі, Богдане. Із Лондона про деталі зустрічі європейських лідерів нам розповідав Богдан Цюпин.